чотирнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік, Вінниччина. Усім привіт! Після важких тижневих морозів починає оговтуватись, приходити в себе рослинний світ, а разом з ним і ми. Ось так гарно, рясно розквіт абрикос Чорний принц. Сильний вітер, але це не заважає бджілкам та осміям робити свою роботу. Хто знайомий з цим сортом, той знає, що він дуже рясно цвіте, але з того цвіту зав'язується дуже малий відсоток урожаю. І в цьому відео я хочу поділитися своїм власним досвідом, експериментом вдалим. В минулому році я виконував це вперше, і ось в цьому році вирішив повторити знову. Відро, десь четверта частина відра заповнена водою, нарізаний цвіт з дикої жовтої аличі, але не знайшов такого дерева, що вже повністю цвіло. Є розкриті окремі квіточки, решта в бутоні, але у воді вони відкриються. Вже з годинку це відро тут висить, я дивився. Бджілки перелітають з абрикоса на аличу і навпаки. Ось так воно провисить до завтра. Завтра я наріжу свіжих гілочок, поміняю водичку, поміняю гілочки, постараюся знайти, бо я вже бачив, що є дерева дикої жовтої аличі, які повністю цвітуть. От краще нарізати гілочки такі, які вже повністю зацвіли. Ну ось так, є ще одне дерево цього сорту. В минулому році я для експерименту гілочки тільки біля цього дерева ставив. І на цьому дереві був дуже добрий урожай. А на тому дереві, біля якого не було гілочок аличі, там був урожай буквально кілька штучок. Зараз я теж там повішав відро з цвітом аличі. Ну і в цьому році буде видно. Має бути однаково добрий результат як на цьому дереві, так і на іншому. Ось, будь ласка, можете користуватися, дієвий перевірений спосіб. Все, дякую за увагу.